Ирина Валерьевна, скажите, пожалуйста, вы прибыли на комбинат хлебопродуктов с какой целью? И что вы здесь выяснили, какие проблемы, возможно, решили?
На предприятии возник ну, конфликт, и я разговаривала, вот была, разговаривала с директором предприятия, и он мне пообещал, что никто из работников предприятия не будет уволен, и тот конфликт, который произошел между ними, это внутренний, и они его решат сами. То есть самое главное, что никто из людей не лишится работы. Ну, вот это вот для меня самое главное.
Мгм. А сейчас на предприятии ведутся ли какие-то проверки или у вас нет такой информации?
Вы знаете, у меня нет информации по этому поводу.
Мгм. Понятно. Хорошо, спасибо вам большое.
Да, пожалуйста.
Які питання піднімались на собранні?
<laughs> На собранні піднімались питання взаємодії колектива і адміністрації. Що вам ще розказати?
Що вирішили?
І до чого
Если честно, ні до чого не дійшли. Почему? Потому що кожен остався при своєму мнении. А мнение таке, що до нас так, як не хотіли відноситися до людей, так вони і не хочуть. Вони приїхали, ну як.
Хто був присутній?
Був директор, був замдиректора
А замдиректора хто?
Сергій Іванович. Потім був председатель профкома нашого Нагорний Владимир Васильевич.
Угу. Угу.
Ну, а хто там ще був? А, начальник охраны. Серйозний парень, він вміє руки в'язати, виводить.
Це він виводив.
Да. Аби ви його бачили, я взагалі не знаю, як він вижив після общення зі Светою.
О.
Ну, вона могла б його нахитнути, і все. <laughs> Да, і маленький не те слово.
А що такий маленький?
Ото таке. Ну, а що, нічого толком не рішили.
Ну, на вас тиск був якийсь, вас примушували забрати, відмовитись від ваших.
Ні. Цього навіть не можу сказати. Не примушував ніхто нікого, нічого. Ну, як вам сказати? Прямого тиску не було, ну тиск був.
Ну, дивіться, сюди ви викликали на це засідання саме тих, хто залишив свої підписи на зверненні, так?
Так.
Тобто інших членів профкому не було, так?
Ні, були члени профкома, а це викликали, хто ставив підписи.
Навіть якщо вони не.
Я взагалі не член профсоюза.
Ага.
Угу.
Я в протест проти цього всього свавілля я вийшов з профсоюзу.
Угу.
То есть, ну,
А чому ви вийшли з?
потому що у нас профсоюз взагалі нічого
Тобто він не захищає ваше?
не. Абсолютно. Абсолютно. Не то, що не захищає, я б сказав, навіть в обратну сторону. Понимаєте? Знаходиться в цьому профсоюзі, Якось мало хочеться. Так от.
Мгм.
20 гривень платити. <laughs> За те, щоб тебе ж все одно і робили крайнім. Ну зачем воно надо, правда? Лучше я за 20 гривень дитині куплю конфетку.
Ну.
Ну, типа того.
Ну, як ви вважаєте, далі, що буде далі?
Далі нічого толком не буде, я вам скажу. Це так моє мнение. Почему? Потому що, ну як, нас не почули. Просто нас не почули. Ми хотіли, щоб нас почули. Да, ми там звернулися з таким питанням, що можна було б його і не піднімати. Ну нас би по-другому просто не почули. Ми починаємо діалог, нас взагалі ніхто не чує. Ну, я думаю,
Ну, що вас особисто не влаштовує в роботі нинішнього керівництва і взагалі?
мене особисто не влаштовує те, що люди, ну як, ті, що прийшли, їхня команда, це тут команда там Харківський, Донецький і тому подобне. Вони взагалі не прислухаються до наших. У нас спеціалісти, які проробили до 40 років, а з ними взагалі ніхто не вважається, розумієте? І, ну, свою політику вони ведуть. А політика така. Не устраює. До свидания, Охтирка работає в Охтирці. Охтирка депресійний, да? Депресійне місто. Тут одна депресія, устроїться фактично нікуди. Ну, люди цим пользуються.
А скажіть, як вас звуть?
Мене <laughs> Юрій
Юрій, а прізвище?
Чередниченко.
А ким ви працюєте тут?
Зараз я працюю апаратник фасування борошна та круп. Я, <laughs> если так разобраться, <laughs> девочки, вообще тут лишнее лицо. Я інвалід третьої групи. І це для мене, ну, вроде як робоче місце, розумієте? Ну і зараз, звісно, на мене будуть наїзди, що ти там не загружений роботою і тому подобне. Ну, всі ж знають, що інвалідів, ну як беруть інвалідів? Щоб вони зменшували налог на підприємство. Ну,